16:20 у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» говоримо про актуальне. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Уже 2 місяці за житлово-комунальні послуги сплачуємо згідно із новими тарифами. Однак віддавати за вигоди удвічі більше, аніж було до цього, так і не звикли. Суттєве підвищення тарифів чиновники називають вимушеним заходом задля стабілізації економічної ситуації у державі. При цьому, що саме закладено у вартість цін на світло, воду, тепло і прибудинкову територію та чому у різних містах тарифи кардинально відрізняються, пересічний споживач розуміє далеко не завжди. То за що і скільки платимо? Про це розпитаємо у нашого гостя. Вітайте! У центрі уваги сьогодні Василь Яструбинський, начальник головного управління із питань цінової політики КМДА, заступник директора Департаменту економіки та інвестицій Київської міської державної адміністрації. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня всім.
А ви, шановні телеглядачі, долучайтеся до нашої розмови. Номер нашого прямого телефону 223 09 71. Ставте власні запитання, висловлюйте власні думки. Ми вже чекаємо на ваші дзвінки. Лінії відкрито. Пане Василю, власне, завжди ж було відомо, що Київ, що столиця сплачує найнижчі ціни за користування житлово-комунальними послугами, власне, і часто нам закидали, що порівняно при високому рівневі життя, при найвищих в Україні зарплатах сплачуємо найнижчі тарифи. А зараз, коли вода у нас, якщо говорити про холодну воду, більш ніж удвічі зросла, ціна на холодну воду, зрівнялося місто якось з іншими містами? Приблизно на якому місці зараз Київ за рівнем тарифів на житлово-комунальні послуги?
Справа в тому, що в місті Києві є одна, мабуть, із досконалих і надійних систем теплозабезпечення і водозабезпечення. І в зв'язку з цим кияни якби користувалися тими вигодами, які відкривали ці надійні системи по забезпеченню нас природними ресурсами, водою і теплом. Стосовно рівня тарифів, якщо говорити, ви абсолютно праві. Місто Київ на протязі багатьох років мало фактично найнижчі тарифи по країні. Ми займали, як правило, 22, 25, 27 місця. Але це частково також було зв'язано із тим, що тарифи були економічно необґрунтовані, іншими словами, вони були збиткові як у місті Києві, так і по всій країні. І різницю між витратами і тарифами сплачував державний бюджет.
Місто покриває.
через трансферти міському бюджету. Тобто йшла така дотація зі сторони країни. На мій погляд, ця дотація була економічно невиправданою і, саме основне, соціально несправедливою. Чому? Дотувались не ті мешканці, які не можуть платити. Ну, в силу ряду причин бувають ситуації, що людина опинилась, ну, так сказати, на межі, що не може платити. Є субсидії, є інші якісь доплати. Це зрозуміло. Але тут через цей механізм дотації цін фактично дотувались всі кияни. І бідні, і середні, і багаті.
І це неправильно і несправедливо, так?
Це, звичайно, несправедливо, тому що кошти, на мій погляд, витрачались нераціонально і нерозумно. Ну, хіба хтось скаже це нормальним явищем, якщо через дотацію, наприклад, за опалення, ми лише тим власникам квартир, які мали надвисокі чи надвеликі площі житлові, є в нас приклади і по 1000 метрів, і по 2000 метрів, є такі квартири в місті Києві. І ми їм дотували фактично через механізм цей по 2, 3, 5 тисяч гривень кожен місяць. Це неправильно. Через то в країні була проведена зміна до підходу формування тарифів.
От ситуація має стабілізуватися, так, має знайтися якийсь баланс. Про економічне обґрунтування ми ж поговоримо, звичайно. Ви скажіть, от зараз нам уже не зможуть закидати найнижчі тарифи.
Да, зараз.
Ну, приблизно, от якщо ми раніше на 25-му місці, то зараз...
Зараз.
Угу.
Право затверджувати тарифи було передано національному регулятору. Це Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг. Вона, правда, зараз ліквідована і створена нова комісія, яка буде займатися цією роботою. І перед цією комісією було поставлено чітко одне завдання. Тарифи мають бути економічно обґрунтовані, тобто без дотацій. І з 1 липня ці тарифи і запроваджені. З 1 липня на гарячу воду, на холодну воду, а на опалення з 1 серпня. Але, знов-таки, за опалення змінений підхід. Якщо у нас в місті Києві ми тарифи встановлювали на протязі 12 місяців, тобто витрати, які йшли на опалення в зимовий період, ми відносили до 12 місяців. І кияни фактично оплачували в кредит цю послугу. То зараз за опалення ми будемо оплачувати лише в опалювальний період. Незалежно від того, чи є лічильник будинковий чи квартирний, чи ми сплачуємо за один квадратний метр, тобто по нормативу. Оплата в будь-якому випадку за квадратний метр.
Зрозуміло. Пане Василь, так.
Стосовно розміру.
Угу.
Ці тарифи, які є в місті Києві, вони є не найвищі. Я зараз конкретне місце не зможу сказати, тому що статистика ще зараз тільки вивчається.
Угу.
Але в багатьох містах рівень тарифів за опалення і за гарячу воду на 10, 20, а то й 30% вищий, ніж у місті Києві.
Вище. Давайте от послухаємо запитання, вже хоче поставити наш глядач. Алло, доброго дня.
Алло.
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 Да?
Говоріть, ми слухаємо вас, ви у прямому ефірі.
А.
Ви, будь ласка, відійдіть від телевізора і ставте своє запитання.
Я, да?
Да, ви.
А, добре. Скажите, пожалуйста, я вас очень прошу, какие могут принять кооперативу законы? Мы не можем ничего поделать, нас обманывают, пишут, что хотят. Обслуживание дома удваивают, коммунальные услуги удваивают, все, все и не платят. Мало того, что нас боржниками еще делают.
Зрозуміли вашу <laughs> таку позицію загальну, мабуть, так? Прокоментуйте, будь ласка.
Я повинен сказати наступне, що в нас так склалось, чи історично, чи як, що на сьогоднішній день є кілька суб'єктів відносин в житлово-комунальній сфері.
Дякуємо за дзвінок.
Це будинки, які колись належали комунальній власності. Це в цих будинках проживає більшість киян. Ми квартири приватизували, будинки залишились, хто говорить в комунальній власності, хто говорить, що вони є вже нашою співвласністю. Є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які провели певне об'єднання і виступили як юридична особа. І є житлово-будівельні кооперативи, це які будували будинки за свої кровні кошти ще під час радянської влади. І відповідне регулювання відносин в цих трьох сферах дещо різне. Житлово-будівельні кооперативи користуються примірним статутом, який ще затверджений Радою міністрів Української ССР, але він діє на сьогоднішній день. І визначається лише загальними зборами розмір внесків на утримання будинку і прибудинкової території. Такий же самий порядок, але вже визначається законом про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, також визначається, яким чином об'єднання через, як правило, загальні збори визначає також розмір внесків. І лише для цієї комунальної бувшої форми власності або для інвестбудинків, або інших будинків, які обслуговуються ЖЕКами, ми встановлюємо тарифи на утримання будинку прибудинкової території. Ще раз підкреслюю, для ОСББ і ЖБК ми тарифи на утримання будинків не встановлюємо. Це їхня функція, самоврядна функція.
Тобто тому і виходить така ситуація.
Вони повинні на своїх загальних зборах визначити, скільки їм і на що потрібні кошти. Це по утриманню будинку. Стосовно комунальних тарифів, гаряча вода, холодна вода, водовідведення і опалення. Тут ситуація дещо інша і, на мій погляд, дещо гірша навіть.
Тому що законом зараз визначено, що теплопостачальні організації є виконавцями послуг. Якщо «Київенерго» є теплопостачальною організацією, вона має укласти як виконавець послуг прямі угоди безпосередньо з мешканцями. Але якщо в ОСББ, ЖБК є свій тепловий пункт, то вони мають отримати ліцензію як власник теплового пункту і отримати тарифи. Це перше правило. Інше правило: вони не можуть отримати ліцензію, тому що вони не є суб'єктом господарювання. Получається замкнуте коло. Вони повинні наняти організацію, яка буде управляти їхнім тепловим пунктом, і тоді для цієї організації можна встановити тариф. Є інший варіант, що вони якби виступають колективним споживачем, хоч це не зовсім передбачено законом, і отримують в «Київенерго» теплову енергію, далі розподіляють самостійно на своїх мешканців. На наш погляд, це не зовсім вірно, тому що тоді відсутній тариф і виникають багато питань із субсидіями, і з пільгами, і таке інше. Але, на жаль, чинне законодавство виписано нечітко, дозволяє трактувати з певним відхиленням.
Угу.
Позиція міської влади на сьогоднішній день однозначна, що теплопостачальна організація, і це проводиться робота зараз із «Київенерго», з Дарницькою ТЕЦ, і з іншими теплогенеруючими організаціями, що вони мають укласти угоду все-таки з мешканцями. Якщо там є тепловий пункт, то тоді варто укласти додаткову угоду про відшкодування витрат на утримання цього теплового пункту. І тоді в місті Києві буде чіткий, однозначний і однорідний порядок. Всі будуть в однакових правилах гри.
Угу. Зрозуміло. Тепер давайте конкретніше, власне, по розрахунках і про те економічне обґрунтування, власне, наших тарифів. От вода, приміром, так, 13,18 холодна, 16,24 гаряча за куб – це те, що ми мали до підвищення тарифів. І зараз у нас вже 7,46 за холодну воду і майже 27, 20, 29, 28,68 за гарячу. От можна зрозуміти по пунктах, що, власне, закладено, які статті витрат закладені у такі тарифи?
Ні, тарифи дещо чуть інші все-таки. Я назву зараз, як вони затверджені.
Назвіть.
Якщо будинок має будинковий прилад обліку теплової енергії на опалення, підкреслюю, цей прилад обліку має обраховувати теплову енергію лише на опалення.
Угу. Угу. Угу.
Або в квартирі встановлений тепловий лічильник, який показує, скільки теплової енергії спожила квартира. Тоді тариф застосовується в зоні обслуговування «Київенерго» 375 гривень 30 копійок, в зоні обслуговування Єврореконструкція 353 гривні 67 копійок. Це за одну гігакалорію. Скільки лічильник показав, множиться на ці цифри і виникає плата.
Якщо нема лічильників, то тариф за опалення встановлений на 1 квадратний метр. В зоні обслуговування «Київенерго» це 9 гривень 22 копійки, в зоні обслуговування єврореконструкції 9 гривень 36 копійок. Гаряча вода «Київенерго» 25 гривень 10 копійок, якщо працює рушниковисушувач.
Сушарка, так. Угу.
І 23 гривни 48 копійок, якщо він відсутній. І, відповідно, в єврореконструкції 23 гривни 88 копійок і 22 гривни 35 копійок. Холодна вода становить, іменно холодна вода, 3 гривни 89 копійок водопостачання і 3 гривни 58 копійок водовідведення.
7,46, так, виходить?
Да. А тариф на гарячу воду вже включає в себе водовідведення.
Угу. Тобто включає він.
Стоп, стоп, стоп. Прошу вибачити, ні.
Давайте от оці тарифи, якщо говорити про холодну і гарячу воду, так? Чим зумовлена така ціна? За що, власне, платимо?
Це ціна як і на опалення, так і на воду, холодну, гарячу і водовідведення. Першим чином враховує витрати підприємств. Це і заробітна плата, матеріальні витрати, накладні витрати, амортизація. Все, коротше, все те, що пов'язано з наданням послуг. Я повинен сказати, що стверджувати, наприклад, на сьогоднішній день, що ці тарифи економічно не обґрунтовані, ну, мабуть, не візьметься ніхто, хоча в нас створена в Київраді депутатська комісія, яка зараз вивчає розмір тарифів на «Київенерго» на предмет їхньої економічної обґрунтованості, тобто, чи вони правильно розраховані.
Угу.
Ця комісія вже працює довгий час і очікуємо, що в жовтні будуть свої результати. Я, як спеціаліст, як фахівець, я не вважаю, що, мені здається, що навряд ли будуть знайдені якісь причини чи якісь фактори, які скажуть, що тарифи економічно не обґрунтовані. Інше питання, що в цих тарифах ми вже бачимо допущений ряд методологічних чи методичних, ну, як сказати, помилок чи підходів.
От давайте я пропоную вже про ці помилки, які допущені у нарахуванні тарифів, поговорити після реклами. Шановні телеглядачі, залишайтеся з нами. Програма «У центрі уваги» повернеться в ефір за кілька хвилин. Дякую, що залишаєтеся у центрі уваги. Сьогодні ми говоримо про економічне обґрунтування тарифів на послуги житлово-комунального господарства. На наші і ваші запитання відповідає Василь Яструбинський, начальник головного управління із питань цінової економіки КМДА, заступник директора департаменту економіки та інвестицій КМДА. 223 09 71 – це номер нашого прямого телефону. Ми чекаємо на ваші дзвінки, шановні телеглядачі. Телефонуйте, лінії відкриті, ставте запитання, які вас цікавлять. Пане Василю, до реклами говорили, ви сказали про те, що при визначенні рівня тарифів були допущені певні помилки, так, певні якісь нюанси. Що, власне, мається на увазі?
Ну, це, на наш погляд, тарифи встановлені з деякими відхиленнями від загально прийнятих правил. Так, тарифи на опалення і гарячу воду, і, відповідно, теплову енергію встановлені таким чином, що враховують витрати лише монополістів або Київенерго, або Київреконструкція, Єврореконструкція. І якщо частина обладнання знаходиться поза межами цієї належності, то споживач в зоні обслуговування інших, наприклад, теплових пунктів, вимушений буде доплачувати ще додаткові кошти. Це, на мій погляд, не зовсім правильно, тому що нарушений основний принцип регулювання природних монополістів. У всьому світі, якщо регулюється природний монополіст, то є такий принцип регулювання, як поштова марка. Наприклад, ви відправляєте лист. Ви купили поштову марку за 3 гривни, вкинули в поштовий ящик і відправили десь в Карпати, куди завгодно, по Україні, куди цей тариф діє. І вас абсолютно не цікавить, яким чином Укрпошта буде цей лист доставляти. Укрпошта буде вести власним транспортом, візьме в субпідряд залізничний транспорт, відправить приватною фірмою, якоюсь аерокомпанією. Десь в селі вже ще когось найме для виконання цієї роботи. Вас це не цікавить, це їхня проблема.
Це вже є їх проблеми, звичайно, так само і тут.
І оце і є принцип поштової марки. І так регулюються монополісти. Цим принципом захищається не монополіст, а захищається споживач. У нас зроблений принцип поштової марки лише для монополіста. От те, що в межах монополії створений один тариф.
Ну, дивіться, якби поза межами межі розширювалися не лише території монополії, так, то тарифи що, виходить, були б вищими ще, чи яким?
Тут важко сказати, потрібно рахувати. Але б тоді ми платили б лише за ті витрати, які мають до нас відношення. А то, наприклад, враховуючи оце, що я сказав, якщо в тарифі на теплову енергію в Київенерго, ну, власне кажучи, і в Єврореконструкції враховуються теплові пункти.
А ви проживаєте в будинку, наприклад, інвестбудинок, у вас свій тепловий пункт.
Угу.
То ви, як споживач, будете оплачувати і свій тепловий пункт, вірніш, витрати по його утриманню, і опосередковано будете оплачувати теплові пункти «Київенерго».
Зрозуміло. А місто, власне, може якось вплинути на формування? Ну, звичайно, це Національна комісія, це її справа, але не може.
На жаль, місто в цьому випадку вплинути ніяким чином не може, тому що повноваження надані національному регулятору, є ще Міністерство регіонального розвитку, яке якби відслідковує правильність нарахування. Ми з цього питання звернулись і в Кабмін, і в міністерство, і до регулятора. І надіємося, що в майбутньому якимось чином це питання буде врегульовано.
Угу. Вирішено.
Тому що ми завжди в місті Києві виходили з чого? Всі кияни рівноправні. І не їхня вина, що вони живуть в різних зонах обслуговування. І через то до оцього моменту у нас тарифи для всіх киян були однакові. А вже оці внутрішні проблеми вимушений був погашати за, будемо казати, за власний ресурс монополіст. І вважаємо, що це було правильно, і варто і зараз так робити.
Угу. Зрозуміло. Пане Василю, послухаємо ще одне запитання. Доброго дня. Говоріть, будь ласка.
Добрый день, Катерина.
Добрий день.
Вот хорошо, все тарифы вы назвали. А почему вы не назвали тариф по централизованному водовыдведению горячей воды? А то мы его не знаем. У нас 4 месяца нет горячей воды. Пожалуйста, назовите цифры, чтобы мы могли как-то просчитать в Комсомольском массиве или на что-то рассчитывать.
Угу. Дякуємо за запитання. Водовідведення гарячої води. Ну, дивіться, по суті ж, якщо там говорити просто, так, гаряча вода – це холодну воду підігріли і маємо вже тариф, ну, на гарячу воду.
Да. Я назвав, да.
Водовідведення закладено в тариф холодної води, а ні?
Я назвав, ні, тариф холодної води 3 гривни 89 копійок.
Угу. А гарячої?
Це лише тариф на холодну воду. Гаряча, відповідно, там 25-23 гривни. А водовідведення гарячої або холодної води 3 гривни 58 копійок.
Угу.
І якщо у вас нема гарячої води, то вам не нараховували гарячу воду. Це нонсенс, аби її нарахували.
Угу.
І, відповідно, не нараховуючи вам гарячу воду, вам ніхто і не нараховував водовідведення гарячої води.
Водовідведення. Угу.
Тому що водовідведення гарячої води по кількості має прирівнюватись до спожитих кубів гарячої води. Або по нормативу, якщо це на одну особу.
Угу. Зрозуміло. А ну, якщо вже про воду так заговорили, скажіть, будь ласка, от в ці ціни на воду, на водопостачання, ми ж маємо регулярно, трапляються у нас аварії і профілактичні відключення влітку, так, гарячого водопостачання. Проводяться певні якісь косметичні роботи, чи закладено в тарифах якісь витрати на модернізацію, аби так один раз відремонтувати і, як то кажуть, надовго? Це щось передбачено, як...
Щоб один раз відремонтувати і забути, як це у Європі зроблено, то нам потрібні дуже великі кошти.
Ну, звичайно, це треба дуже багато.
І діючі тарифи це не передбачають.
Взагалі не передбачаю, так?
Передбачають лише поновлення чи відновлення основних засобів в межах, як правило, амортвідрахування. Це недостатньо коштів для того, щоб провести капітальні ремонти чи капітальну реконструкцію. Тобто замінити, наприклад, мережі теплопостачання на предізольовані сучасні труби, які можуть добре зберігати тепло і які служать по років 50 як мінімум. На жаль, коштів в тарифі таких дійсно немає. Через то ті темпи, які зараз є, вони, ну, я б сказав би таким чином, не дозволяють нам надіятися, що найближчі роки проблеми з аваріями будуть ліквідовані. Да, їх стає з однієї сторони менше, тому що частина труб, особливо в теплопостачанні, перекладається, але з іншої сторони, та, що залишається, вона стає все менш надійною і такою, від якої можна очікувати в будь-яку хвилину аварійних ситуацій. Але я хочу підкреслити, що коли ми споживаємо комунальні послуги, то чітко передбачено правилами надання комунальних послуг, що якщо послуга не надається, є визначені нормативи, і ми тоді за це не сплачуємо.
То ми за неї і не сплачуємо. Зрозуміло. Хотілося б запитати про адміністративні витрати. Яким чином вони закладаються? Ну, я знаю, що раніше рівень цих адміністративних витрат не повинен був перевищувати 5% від виробничої собівартості, наскільки мені відомо. Зараз чинними правилами щось передбачено таке чи ні? Маю на увазі, ну, зокрема, там заробітну плату представникам комунальних служб, наприклад.
В адміністративних витратах це, як правило, відносяться сюди витрати, пов'язані з управлінням.
Ну, із управлінням, і з заробітною платою, так? Угу, да.
Ну, да, все, що пов'язано з управлінням.
Угу.
Це не тільки заробітна плата управлінців, а і їх утримання, ті ж матеріальні витрати, ті ж комп'ютери.
Ну, от є якийсь рівень, який не повинні перевищити чи ні?
На жаль, якоїсь конкретної цифри сказати, що оце 5, 7, 10, 20 чи 50%, така цифра відсутня, тому що адмінвитрати завжди якимось чином і змінюються, і прив'язані до основної діяльності. Наприклад, якщо зараз ми підвищили, не ми, а національний регулятор підвищив тарифи на опалення, на гарячу холодну воду, то це не значить, що вдвічі і збільшились адміністративні витрати. Абсолютно ні. Там береться звітні дані, береться планові витрати, проводиться аналіз доцільності іменно цих планових витрат, і тоді приймається регулятор рішення. Це може нас влаштувати як регулятора, чи ці цифри підлягають якомусь коригуванню.
Зрозуміло. Ну, якщо говорити про, наприклад, кількість працівників комунальних підприємств, як вважаєте, чи є вона оптимальною і чи зможе, наприклад, її скорочення понизити тарифи? Чи про це не можна наразі говорити?
Ну, по-перше, я хотів би дещо поправити.
Угу.
Підприємства, які виробляють теплову енергію, які це не є комунальні, це акціонерне товариство.
Я маю на увазі там ЖЕКи, наприклад.
А ЖЕКи, вони на сьогоднішній день займаються лише обслуговуванням будинку і прибудинкової території.
Угу. Угу.
І ви цікаву тему розпочали. Дійсно, при вході аналізів витрат порайонно ми прийшли до висновку, що система управління, не накладні витрати, не адмінвитрати, а іменно система управління в залежності від району суттєво відрізняється одна від одної. І в зв'язку з цим прийнято рішення її уніфікувати. І ми очікуємо, що з 1 січня наступного року в місті Києві запрацює єдина схема управління житловим фондом міста.
Угу.
Як правило, це буде одне комунальне підприємство, а не так, як сьогодні в деяких районах 5-7 ЖЕКів, так званих комунальних окремих підприємств. А це і начальник, і бухгалтер, і таке інше. Це буде одне підприємство, яке буде фактично виступати замовником чи проводити управління будинками.
Угу. Зрозуміло. Одна хвилинка лишається. Хочу вас ще запитати про головний інформаційно-обчислюваний центр. Його послуги так само входять у наші тарифи, так? Ну, тобто він виступає якимось таким посередником, так? Він просто нам друкує платіжки, отримані від ЖЕКів, наприклад, так? І цим самим ми сплачуємо гроші.
В тарифах, які затверджені, передбачені витрати по адмініструванню самої послуги.
Угу.
Виписати квитанцію, вести базу даних споживачів, вести боржників, перераховувати кошти через банк, акумулювати, вести облік.
Угу.
Оця робота якраз за дорученням виконавця послуг і доручається нашому ГІОЦу.
Угу.
Це єдина така в місті Києві структура, яка дозволяє потім навіть проводити якісь аналітичні дослідження.
Тобто його існування, його робота цілком виправдана і, ну, сплата за цю роботу цілком виправдана, так?
Абсолютно вірно. Будь моя воля, я б взагалі по країні прийняв рішення, щоб в кожному місті всі платежі йшли через один центр.
Через ГІОЦ. Зрозуміло. Пане Василю, ще багато запитань до вас, але змушені закінчувати нашу програму. Час вичерпаний. Я дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що Василь Яструбинський, заступник директора Департаменту економіки та інвестицій КМДА і начальник головного управління із питань цінової політики КМДА, був гостем сьогоднішньої нашої студії. Я з вами прощаюся до 18-ї. Бажаю всього найкращого і залишайтеся на телеканалі «Київ».